Що, дядя Ігор? А що це таке, вибач? А, це лицар. Ага. Дивіться, це лицар сорок шостої бригади. До речі, ну якби я збирав лицар, я б, звичайно, взяв участь в аукціоні. Але я збираю... Що я збираю? Віскі я збираю, мабуть. Здравствуйте всім. Аліна, ти що тут робиш? Вона вміє малювати, вона намалювала мій портрет, який, здається, такий схожий на мене, хоча вчора мені це не здалося. І я, звичайно ж, помилюся, звичайно, ви скажете, що знову приїхав і мене не вибрав, або мою маму.
Ви мене не впізнаєте?
А маю? Стоп, стоп! Щось десь... Ясевіна. Ніфіга собі. Я тебе впізнав. Я здивувався з того, що я тебе впізнав. Я до дві тисячі четвертого року пам'ятав, а далі три ти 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 синусоїда. То пам'ятаю, то не пам'ятаю. Ваня, крім синусоїди, вже ніфіга не пам'ятаю, скажу тобі чесно. Я все проспівав на Майдані. Зараз буде програш, потім буде ще... Зараз я візьму цю дівчину.
Червону руту не шукай вечорами.
Це серйозно, але я дякую вам за службу. І давайте без вас сьогодні. Малий, ти тягнеш руку проспівати чи ти за маму? Ну давай. Ти не підказуйте, він, він сам. Давай.
Че...
Та ладно, че. Я вкотре, мабуть, помилився, правильно? Ха-ха. Значить, ще приїдемо колись. Може, не з сорок шостою бригадою, а може і з сорок шостою бригадою. Шановні, зараз все. Цигель, цигель. Ти тільки що прийшла і вже просунулася в другий ряд? Ні-ні-ні, приспів, приспів.
Червону руту не шукай вечорами.
Диви, якби ти прийшла раніше, може б я... Якщо у вас є шість п'ятсот, можете взяти участь в нашому фестивалі, він називається «Аукціон». А де дитина? Та не, та, та, та не торгуйте сама собою. Вісім з половиною раз. Папа хоче, щоб Дося виступила в парку в Вінниці і показала, яка вона прекрасна майбутня Оля Полякова. Не дай Бог, звичайно. Та це треба було думати ще до вступу, як буде називатися ресторан, як ти його відкриєш. Назви його, ну от, караоке на
В честь вас.
У Кондратюка.
Майдані, а? Як, як?
У Кондратюка.
У Кондратюка.
У Кондратюка?
Тільки ви хоч туди приходьте.
А я тут при чому? Ні. У Кондратюка це якось так, ну да. А твоє прізвище, до речі?
Гуменчук.
У Гуменчука це краще, ніж у Кондратюка, тому що ти будеш власником ресторану. На якому останньому концерті ти був? Коштовному, безкоштовному?
Е, ви питаєте саме, чи де я виступав, чи просто слухав?
Ах, ти виступаєш іще?
Так.
Можна трошки тихіше.
Ми з вами не зустрічалися раніше?
В снах моїх.
А ну-ка розкажіть, що там було? Мій середній син колись в дванадцять років був чемпіоном Києва з тенісу. По тенісу великому. А потім ми так відчуваємо, йому хтось сказав: хлопець, ти бездар. І він поклав ракетку, після цього не грає в теніс. І я відчуваю, що те саме відбулось колись з тобою.
Зараз заплачу.
Хто ця падлюка?
Я не можу назвати батьків падлюками.
Ах, Що за гур-гур? Хто там упав? Підніміть. Все, він лізе знову, понятно. Неубієнний, слава Богу.
Ви ж навіть не запитали, як мене звати.
А я щоб не забути, не запитав. А чому так названа? Маленька була.
Е, На честь батьки так мене назвали.
Хто так познущався? Так подивились, сказала, а Ксенія.
Звати Сергій, трохи нервуюсь, вибачайте. Е,
Чого ти не... А ти що нервуєшся? Ти гроші, ти торгувався, ти з кожною тисячею повинен піднімати свій градус впевненості. Ні, я хвилююсь.
Так, так, так.
Співати ти вмієш?
Зараз побачимо. Нервую, ми ж...
Ну тоді нервуй, да, <laughs> нервуйся.
Я думаю, люди оцінять. Дивився караоке на Майдані з першої по останню передачу. Ну, надіюсь, не останню, надіюсь, що буде.
Ти єдиний. Навіть я всі не подивився. От ти точно на мене схожий. От чисто трошки грав, трошки співав, але в принципі, ну щоб за дванадцять тисяч я ніколи в житті.
Да, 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 да.
Ніколи в житті.
Професіонально. Ну, ми ж робимо добру справу в першу чергу. Це, це...
Абсолютно. Ваші оплески Сергію!
Дякую, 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 друзі!
О, слово дякую, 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 тебе виходить як урок зірки, але все інше трошечки, ну дякую тобі за твої благочинні. Хто хоче чути далі Юлю, ваші оплески Юлі. Ну, чисто, щоб попищать, понятно. Ну, от я тобі знову буду снитися, але вже в іншому сенсі, да? Я буду снитися тобі як людина, яка тобі вручає яйця. Як тебе звати? Ілля. Це той, що скоро насить воду, да? Це ж серпень. Вчора? А, вибачте, я трошечки, да. А чого ти не брала участь в аукціоні? Так, а... Ти запізнилася? Ти фарбувалася, я зрозумів, да. Вона там сперечається з звукорежисером, що вона знає якусь пісню, якої в нас немає. Офігенно, так ми прекрасно продали лицаря. Вона ще співати може не буде. Олена не була. Ваші оплески. Ти мене слухай, а не Олену. Я бачу, вона тобі сподобалось. Ну ви повинні реально продемонструвати чудеса рухливості. Зробимо. Тобі пощастило. Зате він точно порахує, що. А, ну тут було. Да, ти так тільки зверху такий флегмат. Насправді ти вмієш робити справу. Я вас люблю. Шановні вінничани, давно я до вас не приїжджав, виявляється, у вас є гроші. Папа тебе підтримує, папа молодець, але іноді треба фільтрувати репертуар дванадцятилітніх дівчат. Ну добре. Стань спиною до мене, давай подивимось. Я метр дев'яносто, вона може бути метр сімдесят вісім? Так. Метр сімдесят дев'ять дівчина є. Метр вісімдесят два. До побачення, моя радість. Іди до мене сюди. Ну, вірю, припустимо. Ти вмієш рахувати гроші? Це якщо носа задереш, а так, так, звичайно, трошки менше, я бачив. Ти збираєш, поки учасник співає. Раптом учасник співає так собі, ти все одно збираєш гроші, а ми слухаємо.
Свічка не згаса до ві.
Ох, поб'єте ви мене. Шановні, якщо ви хочете стати учасником караоке на Майдані, майте на увазі, треба виграти е, е, аукціон і стати джокером, і тоді е, всі вуха до ваших послуг, незалежно від того, чи вмієте ви співати пісню «Біля тополя».
Дякую.
Це дві картини, які намалювала вчорашня переможниця в Ладижині Аліна, яка почала мене переслідувати і приїхала сьогодні сюди. Е, оця е, учасниця вчорашня, переможниця, написала мій портрет. Він прекрасний, якщо в нього дуже довго дивитися. Знаєш, є картини, е, <laughs> коли треба так довго дивитися, і ти бачиш там щось. От якщо мій портрет дивитися дуже довго, то там можна побачити мене. П'ять п'ятсот, сказав Саша, отак, ну знаючи, що у нього цих грошей нема, але тим не менше. Все, мені здається, всі учасники сьогодні у нас вже взяті, крім гітаристів, е, тому що треба, щоб завжди була гітара настроєна, а не ходити і не налаштовувати. Ми зібрали більше, ніж в Ладижині, а мені сказали, Ладижин – це населений пункт, де найбільший дохід на душу населення в, у Вінницькій області. Ха-ха, Ладижин, де він? Там? Ха-ха, Ладижин. Але в Ладижині я був вперше, і мені дуже сподобалося маленьке містечко. Крім дороги з Гайсина до Ладижина, все там прекрасно. Я зайшов на твій інстаграм, і я бачу, в тебе є проблема. Я тобі скажу, яка в тебе проблема. Ти, е, е, ти по-моєму, повелася на оцей серіал корейський, як його звати? То бі ті ес? Ще одна. Моя доця до шістнадцяти років фанатіла бі ті ес. Потім ми з неї це вибили. Я тебе розвертаю до публіки, думаєш, хочу тебе обняти? Може, і хочу, але це не сьогодні. Високий і, здавалося б, млявий, але насправді шустрий мужчина, якого звати Анатолій. Анатолій. Віднині ви будете ходити з капелюхом, я вмію рахувати гроші. А то, що ти колись була в фізмат-ліцеї, це нікого не цікавить. А от це, звичайно, знак якості. Не дивлячись на те, що ти програв, ти маєш тепер горду футболку, яка називається «Не в грошах щастя». Ага, і ще курка від ем ха пе. Так багато подарунків, не якась дурна машина, а просто багато цікавих, гарних подарунків. Дивись, який хотів мене побачити так, що написав плакат.
Машина є, такого немає.
Не з-, ні, йди покажи плакати, щоб люди розуміли, за що я вручаю кепку найактивніший вболі-, найкращий вболівальник. Плакат написаний так собі, звісно, але від усього серця. І там написано: нарешті я тебе побачив. По-моєму, ви цей плакат носите на, е, носите на концерти. А, Кондратюк, там прізвище є. Господі, просто наспіх. Просто наспіх. Ну це єдине, що я побачив із плакатної творчості сьогодні. Мандрівник.
Мандрівник.
А він, коли їдеш з Києва, де він?
Приходьте всі. Е, З Києва як м, треба трошечки звернути, якщо з Києва ліворуч звернути.
Окей, якщо я приїду в цей ресторан, мені дадуть дев'яносто п'ять відсотків знижку?
Сто відсотків.
О, прекрасно, все, співай.